Я сидів на весіллі колишньої і казав тост. Звучить як початок поганого жарту. Але ні, це була реальність, моя реальність. Я не був запрошений з жалості чи випадково. Ми з Лізою залишилися друзями. Принаймні так здавалося. Вона виходила за чоловіка, з яким зустрічалася вже два роки після нашого розриву. А я... Я все ще мав звичку перевіряти її сторінку у соцмережах щовечора. Тост був запланований. Її мати попросила: «Сашо, скажи щось щире. Ти ж її знаєш, як ніхто». Я встав, усі погляди на мене. А в мене в голові лише одне. Скажи їй, що досі кохаєш. Скажи, що помилився, коли відпустив. Скажи, що все ще чекаєш. А я сказав. Ліза – людина, яка навчила мене не боятися втрат, і за це я їй вдячний. Вона усміхнулася, м'яко, по-дружньому, і подивилася на свого чоловіка. А я знову сів, із внутрішнім відчуттям, що тільки зараз її дійсно відпустив.